Так, друзяки, всім доброго вечора. З вами Бандера. Записую таке коротеньке відеозвіт. Відеозвіт сьогодні закінчили. Ми закінчили нашу такий івент, як полювання на Бандеру. На золото було прикольно. Звісно, було мало народу, але було прикольно. Нагороду золото я розкидав переможцям, а такі у нас переможці були, так як Петрович 2400 золота, це за 3 ігрових дня. Тобто було у нас вівторок розіграш золота 3000. Ми розігрували, було золота лихоманка вчора, якщо я не помиляюсь. Ну і сьогодні теж це золото, то у нас ми розіграли тільки Петрович у нас получає 2400 золота, відлітає до Петровича. Кубік у нас получає 1,5К золота, відлітає до Кубіка. Едік Боллі получає у нас 1250, 1200 золота. У нас получає 500 золота Вєталь і у нас получає 500 золота Ліквік. Друзі, всім дякую, хто приймав участь у розіграшах, у голосуванні, хто коментує, хто дивиться, хто цей. Всім дуже, дуже сильно вдячний. Ну, в загальному ми розіграли 5350 тисяч золота. Мало б бути набагато більше, але, як бачите, онлайн маленький, люди не підтягуються. Ну, я не знаю, що потрібно. Людям потрібно дивитись, блядь, як стрімери там беруть відмітку чи що, ну, типу, якось так. Ну, я не знаю, якщо золота не потрібно, ми будемо рубрики закінчувати. Нагадаю, у нас рубрика «Кращий реплей місяця» вже трішки є, а не реплеїв до наступної там середи, вроді рубрика, чи як. Чекаю ваших реплейчиків. Теж будуть винагороджуватися кращі реплеї місяця, будуть винагороджуватися в золоті. Так що всім дякую, всім доброї ночі і слава Україні. Зустрінемось, пока-пока. З вами був ваш Бандера.